Доброго дня, друзі. Їду в район на заправочку. Заїхав на мусорку позаглядати. Знахідки є. Покажу тепер і вам. Це, походу, був вивоз частника. Металолома трошки. І з цікавого ось лежить пилосос Дніпро. Отакий. Важкий, блін. Зараз винесу. Отакий. Отакий Дніпро. Якась радійка. Що я тут ще бачив? А ось що, дивіться. Плата осталася. Заберем. А, бачив, бачив я плеєра. Ось що, дивіться. Йо-майо. Ось що, дивіться, щось ще лежить. Ефір, якесь радіо. Гарний вивоз. Гарний. Телефона нема. Ух ти! Що це таке? Якийсь світильник. Якийсь світильник. Тяжкий. Провод. Їхав, їхав і заробив на карбюратор. Касета М К дев'яносто берем. Фільтр берем. Ложки берем. Таке ми беремо. Гарний вивоз, трошки поснімаємо. Дутчика нема. Гарний вивоз, гарний. Справа в тому, що тут може ще щось бути цікаве під листям бути. Бритва на місці. Красота. Справа в тому, що тут можуть бути Це годинник. Зараз покажу. На підставці. Годинник-калькулятор. Знаю таке. Тут може бути під листям багато чого цікавого. Фільтр старий нема. Фу. Ну, ще дощик накрапає. Ну, ловко я заїхав. Добре, друзі, зараз я тут ще трошки листя ще в палку откидаю, якщо що, підсніму потім фіналочку. З вас лайк за такий відосик. Дякую. Так, друзі. Перерив я трошки кучу. Нічого більше цікавого не було. Отакий тільки утюжок. Це, походу, якийсь дитячий. І все, більше нічого. А. І отаку ручну фігню. Знайшов. Желізо піде. І все. Більше нема нічого. Там сплошний металолом, металолом, мусор. Сплошне таке сміття, я йому там нічого не зроблю. Палкою шкріп, шкріп. Короче, щось на шкріп, більше не шкребеться. От такий невеличкий відос буде. Справа в тому, що дощик влупандрив. Ще й непоганий, блін, якийсь портфель. Такий портфель старий. Що тут? Якісь гадальні карти. Якісь бумажечки. Що воно таке? Короче, ніфіга цікавого. Одна пластмаса, а дощик лупе. А там бачу якийсь вивив. Ну там, походу, комунальники вивозили. Пройдуся. Вряд ли щось там буде цікаве, а все одно. Вчора частник підпалив, скільки сміття загорілося. Йо-майо, нафіга його палить? Скільки баночки, блядь, не собрали ніфіга.
Нехай я сам ті соберу. Тут таке. Тоже, кстати, баночки багатенько. Ну, сміття є сміття, такого цікавого. Який слабак здався. п'ятнадцяте березня, йолку тільки викинув. Слабаки. Не додержали більше. Все, добре, дякую. З вас лайк, підписка. Коментуйте обов'язково. А тут баночки, йо-моє, гидко, що дощ іде, я б мішків би п'ять-шість не собирав би. Ну, тут я щось частник викинув і запалив. Таке вчора згарище тут було. Давайте ще тут пройдуся. Ось тут теж баночки. Ну, роботяги не хочуть собирати. Я ж приїжджаю, даю гроші. Ні, не хотять. Якісь тряпки. Ось два відра. Чого не забрати? Два кілограма металолома. Ну, коротше. Ото таке. Тут уже все. Коротше, ото такі то справи. Цікавого нема нічого. Може щось би і було б, ну, сьогодні у нас вирішив піти дощ. Хоча він стоїть на ніч. Ось. Хоча він стоїть на ніч. Ну, і блін, баночки скільки можна було б зібрати. Ну, нехай. Трошки, трошки контента буде. Все. Обязательно ставте ко- коментарі, під, напишіть. Цікаво буде почитати вашу думку. Все, дякую. Всім до побачення. Думаю, друзі, зроблю екстрене включення. Їхав я на заправку. Після, думаю, заїду ж позаглядаю. Позаглядав, сняв вам відосик. Та на заправку не поїду. Витягував з кармана телефон, щоб зняти. І полетіли в вирій кошти. В гаманець я не положив кошти, були вони в кармані. Згубив я кошти свої чотириста гривень. Заправився, коротше, я. Ну, нічого, а що зробиш?
Йо-моє. Треба ж було положити телефон в карман з грошима. А я ж тепер їх не знайду. Це все вже. Попробую їх, звісно, ну, вряд ли. От так я лоханувся трошки. Добре. Думаю, снігу покажу. Як я сьогодні на чотириста гривень вкис. Такі то справи, друзі. Обов'язково підписуйтеся і коментуйте. Так, друзі. Обрив я тут все. Перекидав, розкидав. Оно. Та-дам! Хе-хе-хе. І поки розривався, шукав. Це хоч мої, да, чотириста гривень. Дві по двісті. Поки розривав, знайшов такий Samsung телефончик. Ну, коробка від нього, це якось Мейзу. Мойзу А один. Ну так. Фух. Я ще хотів положити і гроші в гаманець. Та думаю, що я ще буду розраховуватися на заправку. Я доставав телефон, зачепив, походу, і витягнув і, і кошти. Це вже витягнув я їх, походу, як другий раз вже знімав відосик. Опа. Ну, от такі бувають моменти. Я вже розстроївся. Як не як чотириста гривень теж кошти, і тим паче на заправку. Фух, все, тепер я поїхав точно на заправку. Всім дякую. Обов'язково нажимайте на колокольчик. Багато хто дивиться без підписки. Нажимайте, далі буде цікавіше. Будемо щось знімати, дивитися. Буде цікаве. Всім дякую, гарного дня. Так, друзі, вмикаюся знову. Проїжджав я мимо свалки. Я там виїжджав із свалки, оббив вітровичок із дверей. Коротше, побачив баул під баночку. Ось що, дивіться, такий світильник. Прикольний, металолом. А потім от обходжу, дивлюся, от такий лежить цікавий мішок. Бачу провода, чайники. Бачу куча картриджів, ну вони, вони ж ніякі цінності не мають. І не іспользувані, хіба що це металолом. Хай йому трастя. Ось ось. Насипаємо. Е, немає чого цікавого. Два чайника, дві підложки. І то ж, і то ж таке.
Купив велик. А старого й не викинули. А що у нас тут? Сміття. Сміття. Там, бачу, дві машини приїхало. Зараз поки розрію тут, а туди поїду. Так, що тут? Ще, ще велик. Це, походу, якийсь магазин. Що це таке? Що таке? Тюх, якась біда. Якась біда, та й годі. Короче, все, більш нема нічого цікавого. Бутилок купа. Бутилок купа. І все. Квіти. От такий відосик буде. Відосик наснімаю на відосик ловкий. Длинненький буде. Оце вже точно все. Це буде серія. Всім дякую, підписуйтеся, ставте лайки.